Доброго дня! Давайте сьогодні подивимось таке питання. <clears throat> Чим завершаться перемовини України і Росії в Стамбулі? Чим завершаться перемовини України і Росії в Стамбулі п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року? Чим завершаться перемовини України і Росії в Стамбулі п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року? Так. Дев'ятка пентаклів. Двійка мечів перевернута. Карта диявола перевернута. Королева жезлів перевернута. Карта дурак перевернута. Так. Дно колоди у нас туз кубків. Так, давайте подивимося, що нам каже розклад. <clears throat> Дев'ятка пентаклів. Дев'ятка пентаклів – це карта самодостатності, відстороненості, стабільності. Вона може означати, що кожна зі сторін залишиться при своєму, без бажання поступатись. От. Що перемовини не дадуть глибокого результату. Так, двійка мечів перевернута. Ця карта говорить про зняття маски, про примус до вибору. Також ця карта говорить, що в контексті дипломатії конфлікт між двома сторонами, він, він нічим, нічим не вирішиться. І, і дві сторони не підуть ні на яких компроміс, не підуть ні на який компроміс. Так. Карта диявол перевернутий. Ця карта говорить про бажання звільнитися. Бажання звільнитися від токсичних зв'язків, але з труднощами. Це може означати, що, що спроба вийти з конфлікту, вона дуже болісна і неоднозначна. І якісь маніпуляції будуть виявлені.
Так, королева жезлів перевернута. Ця карта говорить про втручання агресивної владної сили. От, е, зі сторони. Це, напевно, може бути про тиск союзників. От, про тиск союзників, які тиснуть на дві сторони, і вони заважають прийняттю рішення. Так, дурак перевернутий. Це карта про нерозсудливість, безвідповідальність, про, про повний застій. Тобто у цьому контексті е, можна сказати, що ми маємо відсутність нового старту і страх перед ризиком, тобто ніякого перезавантаження не відбудеться. Так, і на дні колоди <clears throat> ми маємо туз кубків. Туз кубків іще й перевернутий. Ну, ця карта говорить про емоційне розчарування, втрачені надії, відсутність щирого порозуміння. От. Ця карта говорить, що співчуття, щирість або довіра у цих перемовинах будуть відсутні. Так. Ну і що можна сказати у висновок? У висновок можна сказати, що перемовини п'ятнадцятого травня у Стамбулі не приведуть до прориву. От, що дві сторони залишаться при своїх інтересах, от, і буде дуже багато недовіри, примусу, от, можливий навіть часткове, частковий зрив частини домовленості. От. Це ще не крах, це ще не крах, але це така пауза е, у перемовинах, яка ні до чого не призведе.